Вітаю, діти! Сьогодні ми зробимо з вами ялинкову прикрасу з кришечки з-під сметани, ось такою прозорою. Треба нам вирізати ялинку. Я роблю з фоамірану, ви можете робити з картону. Ялинку приклеїмо по центру основи, потім змащуємо половинку краєчка кришечки клеєм і притискаємо. Ось так я вирізала, туди засипаю сіль і запечатую, заклею остальну частинку, та, що залишилася. Тепер з фоамірану вирізаю стрічку приблизно пів сантиметра. Ось так. І нею ми будемо обклеювати край, щоб він у нас виглядав охайно. Ось так тепер все, що ми склеїли, ми закриваємо цією стрічкою. Так і триматися воно буде надійно, і виглядати буде гарно. Приклеїли, тепер прикрасимо ось так бантиком і зробимо ще стрічку доверху, щоб можна було підвісити нашу іграшку. Ось так приклеїмо. І така цікава іграшка у нас вийшла.